В ефірі «Місто Дніпро». Запрошуємо вас на програму «І перші матері слова». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Зазвичай щоразу, розпочинаючи нашу зустріч, звертаюся до вас із словами вітальними. Багатюща наша мова і тут, коли люди у першому поштовху побачення виявляють свої побажання і ставлення одне до одного, зберігає та пропонує великий вибір. Говоримо: бажаю добра, Боже поможи, добрий день вам у хату, здорові були, моє вам шанування, всім днем що сьогодні, ну і так далі. Отже, і ми вам усього найкращого бажаємо. Але сьогодні особливий день для усіх землян, бо кожна нація, етнос, що має свою мову, відзначає Міжнародний день рідної мови. Від 2000 року його було встановлено ЮНЕСКО. Кожен етнос озивається своїм добрим словом, наріччями та діалектами. І усе це багатство надбання усього людства.
Hello.
Buongiorno. Ni hao. Buenos días. Გამარჯობა.
皆さん、こんにちは。
Guten Tag. Добрий день. Bonjour. Salut.
Сайн байна уу?
Բարև ձեզ։ Shalom.
Нині у світі, як вважають фахівці, приблизно 6 тисяч мов. Половина на грані зникнення, на жаль. І нерідко може минути кілька століть, якщо не більше, аби наступники, якщо їм це вдасться, могли розшифрувати письмена зниклих цивілізацій. Наприклад, письмена майя порівняно недавно зміг прочитати та відкрити сучасникам українець. Але перші слова у кожного, хто прийшов у цей світ, слова материнські, мовлені саме рідною мовою. Мовне питання в Україні – це не просто боротьба за рідне слово, це завжди боротьба за волю, за націю, за незалежність. Можна чимало наводити сталих вагомих висловів, де сконцентровано усе найважливіше, укорінене у свідомість, обране долею. «О, рідне слово, хто без тебе я?» – писав Дмитро Павличко. А 100 років тому, в час Першої української революції, теж звертаючись до дорослих, до школярів, мовив Олександр Олесь.
Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива, перші матері слова, перша пісня колискова. Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і в вітчизні дорогій говоритимем чужою, краще нам німими стать, легше гори нам нести, ніж тебе розіп'ясти, наша мова, наша мати. Про мовну політику в Україні гаряче говоримо принаймні від 1917 року і особливо від 1991-го. Врешті незалежність поставала з мови, з товариства рідної мови імені Тараса Шевченка. Але що з нами діється, коли закон Колісніченка-Ківалова до сьогодні, попри вже іншу, ближчу революцію, революцію гідності, є у нашому житті, і переломити ситуацію аж ніяк не вдається. Та й нині у шкільних програмах, у їх новітньому реформуванні чимало дивного не на користь рідної української мови у державі, яка таки має назву Україна. Директор Інституту української мови Національної академії наук України, доктор філологічних наук професор Павло Гриценко завжди неймовірно цікавий співрозмовник. Беззаперечно знавець мови. Повсякчас непокоїться станом української мови. Про що б не говорили, які проблеми сучасних станів у політиці, суспільстві, освіті, науці, культурі не говорили, усе повертається до мови.
Міжнародний день захисту рідної мови. І цей день, що, скажімо, вже від суботи ми у такій очищувальній напрузі, тому що ми відчуваємо, що не дарма оті 19-20-літні хлопці та й старші усі вийшли, стояли, поклали свої голови тут. І не дарма все те, що відбувалося на Майдані, таки відбулося. Якщо є воля Божа, то на це була воля Божа. Тому що інакше у тій забріханості, у тій багатопаралельності світів, у якій кинули Україну. Одна Україна – це для тебе, інша Україна – це для мене, ще інша Україна для вершків суспільства.
і так далі. У цьому всьому ми вже зморилися бути. В цьому розчинялася Україна як єдність. У цьому розчинялася українська мова, яку теж було тоді обріхано, а 12-го року було просто продано. Продано оцій ідеї нового планомірного зросійщення. До речі, сьогодні ми так само загрожені у плані української мови новою хвилею зросійщення. Складаючи вічну шану і проголошуючи вічну пам'ять тим, хто загинув на Майдані, на Грушевського, хто загинув чи був поранений у ці дні, ми водночас думаємо про те, що їх чин, їх дія не були зайвими. Я хочу, щоб наші слухачі повернулися думками, спогадами до 12-го року, до липня, і усвідомили, що тоді українську націю переламали через коліно. І показали, що ні парламент ролі не грає, тому що можна із порушеннями будь-якого регламенту навіть не бути на засіданні, а все одно проводити цю лінію. Ні думка особливо, хочу підкреслити, молоді. Це абсолютно нова якість України. Молода Україна піднялася за українську мову. Кожен, хто говорив, це була індивідуальність, уже сформована із своїми поглядами щодо ролі і значення української мови. А це означає, що виросло нове покоління оборонців української мови. Які б крутійства навколо української мови не були, які б не були спроби якось дискредитувати, обнизити цей рівень навіть розмови і дискусії, перевести у якусь штепселю-тарапуньківську, нічого з цього не вийде. Тому що вам здається, що ви в цей момент перемогли, а насправді є уже сформований опір молоді. І опір молоді, яка сьогодні вже стає середнім поколінням, а значить, це і їхні діти, а значить, це вже нове покоління наростає, що прийняло українську як свою, не просто номінально, а свідомісно. Вони пропустили через свідомість, через емоції, і вони побачили те, що треба було побачити. А що треба було побачити? А треба було побачити те, що українська мова – це не засіб технічного спілкування, це надзвичайно глибокий, емоційний, історико-інформативний, адміністративний ресурс, юридичний. Все це в українській мові акумульовано. І коли ми сьогодні говоримо, що межі української мови, і при цьому говоримо поселення українського народу, сягали ось от такої лінії, то це вже означає, що це є основа для міждержавної політичної роботи. Тобто, що це не просто там хтось був, хтось щось говорив. У таких дискусіях, коли говорять, що нищиться російська мова, треба мати на увазі одне. Російська мова не може бути знищена, тому що вона відновлюється, розвивається, удосконалюється на величезній території Росії, де вона є природною, де вона живиться своїми діалектами, є державною, має систему підтримки, тобто російській мові нічого не загрожує. Якщо навіть в Україні залишиться один російськомовний, і то російська мова від того не постраждає, як мова. А тепер вимір інший. Особи, які говорять російською мовою, їм теж нічого не загрожує. Але загроженою в цій ситуації завжди була і є українська мова. Як було щодо території поширення, відрізали шматки, як було сфери функціонування, коли в Україні армія була українськомовна. Тільки за УНР і зараз. А то всі хлопаки мусили віддати данину захисту ніби отечеству батьківщини і при цьому зректися своєї мови. Ви розумієте, це трагедія. Ми навіть не хочемо усвідомлювати, наскільки ситуація була трагічна і безвихідна, бо хлопець піднявся, він хоче навчатися, а йому зась відмовився від української мови, то тобі буде ця спеціальність, яку ти хочеш, бо ця спеціальність лише російською мовою в нас забезпечена, чи їдь в Росію і так далі. Тобто працювала величезна машина, яка створила матрицю денаціоналізації усіх народів СРСР, крім російського. Матрицю, реалізація якої поступово призводила до того, що таки був би єдиний совєтський народ з єдиним русським язиком.
І наслідки оцієї дії цієї матриці ми маємо сьогодні. Звичайно, багатьом людям важко зрозуміти, що в них вкрадена рідна мова. І важко погодитися з тим внутрішньо, психологічно, що те, що він думав, що він вище Івана, сусіда, який українською мовою продовжував говорити, бо він обрав спеціальність, для якої була українська можливість українською мовою здобути. І він думав, що я вище, я більше бачу, я більше поїжджу по світу, я більше знатиму. А вийшло в результаті пшик. Тому що свою мову він занедбав, бо йому треба перелаштуватися в іншу мову, а іншої мови не може опанувати остаточно, тому що він виріс в іншій мові. І він отак між одним і другим весь час його то на одне крило садить, то на інше. Звідси глибинна основа нашого суржику. Більше того, от саме цим людям, які зрозуміли свій стан окраденості, сьогодні створюються передумови повернення в лоно рідної мови. Ось ці люди мають збагнути, що ще шанс бути самим собою, бути на одній лінії, на одному регістрі своїми батьками, дідами, історичним минулим свого народу ще не втрачений шанс. Українська мова інколи говорить, це море бездонне. Справді, це коли говорити про можливості української мови. Але це море пізнаване. Його можна пізнати і можна оволодіти такою силою цієї мови, яка справді не просто тебе буде підносити, вона тобі дає безсмертя, як дала вона Бажанові, Рильському і як багатьом тим, хто справді пізнав її. Пізнаваймо нашу мову.
Цей запис із радіозбірні каналу «Культура». На цьому тижні Павло Гриценко, директор Інституту української мови Національної академії наук, доктор філологічних наук та професор, розмірковував разом із нами, що ж буде далі, як розвиватиметься і рідна українська мова, і усі інші мови, якими говорять на теренах України.
Ні, в кім думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова. І спасе того в недолі наша мрія золота, наше гасло і мета, рідна мова в рідній школі. Це знов рядки Олександра Олеся, написані, нагадаю, у 1917 році. Можливо, тому тоді не сталася українська держава, що не було у неї своєї вільної української мови. Можливо, сьогодні, якщо у вас є маленькі діти, заспіваєте колискову їм українською, прочитаєте в родинному колі українською поезію, а ще замислитися таки, якими ж були оті перші матері слова. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!